Де мій пушочок? Ось, знайшла свій пушочок. Всім привіт! Ви на моєму каналі. Мене звати Зінчук Руслана. Я досліджую тему проявлення в соцмережах, особистий бренд. Так ось, мої нові усвідомлення про просування в соцмережах. Останнім часом е, до мене почала залітати інформація в мій простір, в мою матрицю, як я називаю, і це дуже хороші дзвіночки для нас всіх. Тому що якщо вже починають мені ця інформація залітати, значить вона вже десь дуже, дуже близько в моєму просторі знаходиться. А якщо ви дивитеся це відео, значить ця інформація і у вашому просторі також. Я просто проводжу інформацію, яку вам треба почути. Тому слухайте уважно, це важливо. Раніше в мене була така думка, що блогерство для обраних, були там блогери-мільйонники, які вже десь колись там їм вдалося зробити якісь класні досягнення в соцмережах, там в них аудиторії. Але останнім часом щось змінилося в просторі, і блогерство стало для всіх, для кожного, і неважливо, чи є в тебе аудиторія, чи нема. Threads, така платформа, як Threads, показує, що ти можеш бути взагалі ноунеймом, але якщо в тебе є якась цікава думка, яка сподобається іншим людям, тебе Threads може вивести в такі шалені рекомендації, що ти просто взлетиш в космос. Точно так само робить TikTok. Instagram, він більш така платформа, яка, знаєте, вона дійсно є для таких обраних, вона не пускає новачків. Але от інші платформи починають показувати зовсім е, інші результати. TikTok можеш зі старта взлетіти, і тобі не треба оце роками іти, там, е, досягати чогось. Тобто ти за два, три, чотири місяці, от нещодавно я почула одну блогершу, яка каже, я підняла свій аккаунт за чотири місяці, але вона е, виложувала по дванадцять відео за день. Я вважаю, що так робити, це, можливо, в її випадку спрацювало, але це небезпечно чим? Людина, яка не підготовлена, коли вона робить стільки продюс, продюс, стільки створює контенту, вона може дуже швидко вигоріти. Тому тут треба краще менше, хай два рази на тиждень ти будеш робити, але регулярно, ніж отак от прям бігти цей марафон. Краще йти помаленьку, не спіша. Головне знати, для чого ти це робиш. Оце основа і база. Якщо тобі є що сказати, якщо тобі є з чим йти в маси, то тобі е, просто необхідно йти і якомога швидше це робити, бо Раніше це в нас були оці блоки, ми там чогось боялися, щось нам в нас не виходило. Зараз це час, який абсолютно для кожного креатора відкриває двері. Все, що тобі треба зробити, зайти в ці двері в своєму темпі. Не дивитися по сторонам, хто що робить, просто в своєму темпі робиш е, контент, створюєш, як ти хочеш його створювати. От як тільки ти е, знайдеш оцю свою золоту формулу, за якою тобі е, комфортно, тобто по часу воно має бути тобі комфортно, тобто ти не робиш собі планочки дванадцять рілсів на день. Е, якщо ти зможеш знайти свій формат, якщо ти будеш органічна в цьому всьому, тобі буде комфортно і легко знімати цей формат, ти підеш на довгу дистанцію. І якщо тобі є що сказати, якщо тобі є з чим піти в маси, якщо в тебе є оця така внутрішнє відчуття, що тебе поклик, що тобі хочеться, що тобі хочеться йти на публіку, тобі хочеться заявляти про себе, тобі хочеться проявлятися, значить тобі треба це якомога швидше реалізовувати. Реалізовувати. Зараз швидкості планети змінилися, зараз досягнути всього, чого ти хотіла, можна набагато швидше. Тобто все, що тобі треба зробити, це проснутися перше, проснутися, зрозуміти, чого ти хочеш. Почати робити дію, все. От весь секрет. Не треба тобі ніяких оцих курсів, додаткових навчань, безкінечних оцих бетономішалка, тому що курси, вони ж також тебе відволікають. Тобі все, що тобі треба, в тобі вже є. Всього достатньо. Ось це відео, це послання для тебе, що тобі вже двері відкриті, це вже просто сигнал взяти і тільки піти. Все. З вами була Ruslana Zinchuk. На зв'язочку. Проявляємось в цей прекрасний світ, створюємо свою нову реальність, де ми успішні, де ми відомі, де ми проявлені, де ми реалізовані. Всім пока!